А я ж туди чи ні?
Даєм, даєм ті як перший раз. Слава Ісусу Христу! Приїхали знову до села Рунгури з самураєм. Приїхали до Славка. <coughs> Це є початок Рунгурів. Е, покрили таку гарну кобилу. Покажи кобилу, Вася. Покрили таку гарну кобилу. Тут ще приїхав Василь Остап'юк на провірку. Хлопці подзвонили. І ми приїхали з самураєм, криємо таку кобилу. Скільки їй років?
Сім.
Кобилі сім років.
Це від того, від Сашка Гаврильчука. Це.
Від тих жеребців, що у нього колись були.
Ну, ну, від Кослюбіка.
Це вона з е, свого кохання у вас.
Так.
Це кобила свого кохані.
Я в Тернополі привіз Юрком Покітським її маму.
Показуй кобилу. Е, кобила свого кохані. Е, її тато був у Малому Ключеві у Сашка Гаврилка, так у нас називають.
Кослюбіка.
Та, Олександра Кострубіка, але тут переважно всі знають Сашко Гаврилко.
Так. Так, так, так.
Рр. Рр. Гарна кобила, має гарну довжину. То вона мала скільки лошад?
Е, троє.
Троє лошад мала.
Одна перейшла,
Один рік перегуляв. Ну, то, то так буває.
двоє попідряд.
Вона їде сама у парі.
Одна і у парі як хоче. Що хоче роби.
Нема різниці.
Кожну роботу.
Кобила запріжна, робоча, сім років. Мала троє лошад. Бррр. Зараз е, розгулялася, дуже гарно стоїть. І ми приїхали з самураєм, її покрили. Зараз провіримо Василеву. Ну і будемо надіятися, що буде все добре. <clears throat> Бо я вже це казав неодноразово і кажу господареві, що є перегули, є різні нюанси, всякі буває.
Так тут ніхто не застрахований від цього.
Так, так. Ну, ви, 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 так, в першу чергу, саме, саме перший варіант це залежить від кобили.
Все залежить від кобели. Кобела. Так?
Треба того моменту, того циклу.
Коли вона хоче.
Так, але ми будемо надіятися, що ми все добре, бо вона дуже добре стоїть, що тут без варіантів. Але є, як кажуть, ситуації різні. Є перегули, є, щоб з першого разу кобили, ну це, це вже по-різному. Такі у нас, такі у нас справи. Нагадую, приїхали в село Рунгури, це початок Рунгурів, до Славка. Криємо таку гарну кобилу, щось е, типу Олександріївської кобили, такі має ознаки. Але кобила тут місцева, так, такі у Славка тут на та, свого кохання, такі тут на цім господарстві родилася.
Свого кохання.
Славко викохав. То зараз ще маєте що, лошика?
Це що річну від неї, але набагато вище. Та й від Шурикова Огіра має. Ще одну, ну.
Е, лошу чи лошечку?
Лошечку. Я продаю два.
Ага, дві маєте.
Ну.
Е, у Славка є на продажу е, на, ви, на вибір, так?
Так.
Чи іменно ті?
Ті. Я чую собі.
Е, є молода кобила трьохрічна і є е, річна <clears throat> на продажу.
Річна дев'ятого травня була так.
Ми, ми покажемо і щоб ви ще не переключали, відео буде до кінця.
А та.
Додивляйтеся, номер буде в описі. Так, Вань, хоч що можеш дати. Так, у Славка кобилу покрили. Кобила добре стояла, гарно. Е, Василеву провірили. Маємо надію, що кобила готова. Спочатку пробували так, що з того нічого не вийшло. Припутали, хотіли спеціально, ще раз, як кажуть, наверняка конкретно запечатати, але кобила доступу не дала. Ну і вже буде кінечний результат за нашим ветлікарем Василем. Будеш Вася робити У З Д, ні?
Ага.
Так, У З Д саме краще, щоб чи рік не пропадав, чи, чи що, аби людина собі була увірена, і ми були всі увірені і знали, що, що чекати. Отакі прр, такі варіанти. Е, дуже зараз у нас спекотно. Коні мокріють, на машині їдуть, машина закрита. Трошки, як кажуть, непрезентабельно це все виглядає. Бо кінь виходить з дому почищений, почесаний, проїхався на машині, змокрів, але то для цієї роботи не дуже шкодить. Отакі такі варіанти. І будемо надіятися, що, що буде все добре, я кажу, що кінечний результат за, за нашим Василем ветлікарем. Ми вже бачили всі, що кобила не допускає. Славкову покрили. Бррр. І отакі у нас, такі у нас варіанти. Добре робити У З Д, тому що е, є випадки, от е, буквально позавчора чоловік мені дзвонив, усі були увірені, е, того року парували кобилу, усі були увірені на тисячу процентів, що кобила жеребна, така дуже сильно животата. І вона мала би десь зараз е, в районі двох місяців жеребеці, а кобила, чоловік подзвонив, що кобила е, так би виділяє охоту. Але поїду з жеребцем чи заберу її до себе і вже біля жеребця конкретно її провірю, тоді більше якась буде інформація відома. Отакі у нас справи. Так що не переключайтеся, додивляйтеся відео до кінця. <clears throat> Будуть коні на продажу. Будете дзвонити, кого буде цікавити. Отакі у нас варіанти, варіанти роботи. Сьогодні були з Харі у селі Пороги. Це Богородчанський район, сто кілометрів звідси. Відвезли Харі додому, розгрузили, загрузили самурая і приїхали до села Рунгури.
Так що, що, кого яка буде інформація цікавити, номер буде мій в описі. Дзвоніть, звертайтеся по любих питаннях. Отакі у нас справи. Так що, Вася, я думаю, що то все класно, але кінечний, кінечний результат Василь Греблюк. Так що ми грузимося і відправляємося додому. Включай.
Добрий день. Буцефал від барона, від Віталіка з Тлумачі, від Івана Лісника, від кобили Лисої. Два роки минуло. Кінь дуже має грубу кістку, дуже копито велике. Отакий огір. Пр, пр. Кугрив отакий. Упряжений він не був тим ближчим часом. Десь приблизно півроку тому він був у шлеї. Бо нема потреби, це так як домашній улюбленець. Розкол отакий має ззаду. Суто, суто трава і вода. Зерна він не бачить. Два роки. Минуло у квітні. Отакий, отакий Цезар. Пр, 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 пр. Ну, ручний. Пр. Такий лошак. Кому би цікавило, номер телефону буде в описі. Отака нога. Який має тут біле, ноги білі. Така нога. Кого би зацікавило, приїжджаєте, міряєте ногу, довжину, ширину. Любе, ну кінь гудзавий, та. Гудзок.
Спокійний, не, не агресивний. Нічого. Всім дякую за увагу.
Маю двоє ясних.
Так, оце огір, він не щищений. Всім дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть.